Ну що, всім привіт. Я хотів би з вами поділитися враженнями від першого дня в новій аплікації. У мене непоганий результат. Результат у мене зараз я вам покажу. Ой, це кошельок, гаманець, а мені треба ось це. О, дивіться. Ось такий заробіток. Ну, тобто, бачите, так? Це сьогодні в мене виходить, ну, я б сказав би, нормально. Тобто це такий показник нормальний. В цілому, що мені не подобається, те, що деколи зникає якби галочка, куди тобі треба їхати. І, ну, тобто ті пункти, куди тобі треба їхати, вони зникають. І тобі доводиться переключатися на свою навігацію, щоб ти міг ну, доїхати. Мене так вже це підвело трохи. Ну, але це був перший день, тому всяке трапляється. Але в цілому я дуже задоволений, і мені навіть здається, що вони, ну, дають навіть більше грошей, ніж давали раніше за замовлення. Мені так чомусь здається, не знаю. Але може я помиляюсь. Ну, в цілому що? В цілому нормально. Все так само. Мені навіть сьогодні не довелося ну, підтримку, ну, дзвонити до підтримки не довелося навіть, ну, тому що все пішло як по маслу. Тому, що мені ще сказати? Ну, такий ідеальний день сьогодні. Ну, добре, давайте все. Це був такий коротенький випуск. Все, всім удачі і ще буду відео вам записувати.